Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 14 червня і у нас ось така цвітна капуста від компанії Nova Seeds вже почала зав'язуватись. Це капуста під назвою СОФІ INX 1074. Білосніжний колір, гарне самоукриття. Дійсно гарне самоукриття, тому що дивіться, який листовий покрив. І ось вона вже зав'язується. Значить, середньоранній гібрид для весняно- літнього посіву. Яскраво біла головка з гарною куполоподібною формою. Термін вегетації 75-80 днів. Придатна для свіжого ринку та переробки. Вирощування у відкритому ґрунті або плівкових теплиць по-різному. Висока толерантність до опіків. Також стійкість до хвороб. Фасування у нас є в 2500 насінин та 100 насінин. Звертайтесь. Далі будемо висвітлювати її ріст далі. Покажемо саму головку, яка вона сформувалася. Наразі підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок. Гарних врожаїв!